У цьому влозі вас чекають цікаві львівські крамниці, атмосферні кав'ярні і ярмарок вінтажних речей.
Забилася у якусь мікровуличку Михальчишина, здається, щоб зняти вам старт цього влогу і щоб мені ніхто не заважав. Тут позаду ялинка світиться. От. Це влог перших весняних вихідних, я його вирішила так назвати, влог львівський. Я пережила зиму і хочу себе чимось винагородити за це. Мені треба якесь підживлення. Я вирішила, що сьогодні це буде шопінг, це будуть якісь цікаві події для мене, це буде смачна їжа і загалом побачення з містом. Давно в мене не було. Погода сьогодні, чесно кажучи, трошечки підвела. Сірувате небо, прохолодно, але що зробиш? В будні було якось тепліше. От, я сподіваюся, що цей влог, попри все, вийде яскравим. Постараюся його таким для вас зробити. Приємного перегляду.
Для початку пасувало би поснідати, і для цього я йду у Уно Кафе. Це нове місце на третьому поверсі торгового центру «Магнус» з розкішним видом на Оперний. Насправді тут раніше вже була кав'ярня, але вона закрилася. Я тішуся, що нарешті з'явилося щось нове на цьому місці. І нарешті тут є їжа, бо раніше була тільки кава і десерти. Моя яєчня з трьома видами сирів дуже смачна, кава теж мені сподобалася, а от десерти поки що не спробувала. Щоправда, я вас трошки обманула, бо встигла ще перед їжею зайти у гримерку. Це салон перукарня, і там продається косметика Юніко, це українська косметика, і я хотіла придбати собі мультитаскер на весну. Це, власне, оця штука, яку я вам показую. Нею можна малювати і очі, і губи, і рум'яна. І сьогодні я теж намальована нею в цьому влозі, бо в мене був тестер. Отож, я поїла, можна йти шопитися. І перша місцина, в яку ми завітаємо, це магазин By Nino Shop на вулиці Гнатюка. І там я купувала кілька разів сумки, і цього разу теж думала купити собі якусь сумку весняну, не знаю, можливо, щось таке більше, тому що мої сумки мене не дуже влаштовують, вони замалі, але все, що велике, все було не дуже яскравих кольорів, мені зараз хочеться чогось яскравішого. Але я звернула увагу на кепки. Я на літо завжди купую собі якусь яскраву кепку, і цього разу я, <laughs> звісно, почала міряти рожеві кепки. Як ви розумієте, мене тягне на рожеве, судячи з мого світшота, і міряла два варіанти. Світліша така тонша, а темніша фуксія з такого вельвету типу, і вона трошечки цупкіша.
Навіть крива липа, яка зазвичай світиться і доволі приваблива на початку березня, виглядає, чесно кажучи, так собі. Лиса, тут якісь рештування на будинку, хоча це може і добре. Трохи його перемонтують. І рятує ситуацію Black Honey з його вогниками. А далі у нас магазин з косметикою. Це магазин Vintage Beauty на вулиці Дорошенка. І якраз 2 березня у них було день народження, знижки, подарунки. Як я могла не спокуситися, але купувала те, що мені треба, як і зрештою всі речі у цьому влозі, це те, що мені потрібно. Дякую, дякую. На тій же вулиці Дорошенка є магазин одного з моїх улюблених українських брендів Діа-Діа. І я вирішила зазирнути, загалом просто глянути, що в них там робиться, подивитися на весняну колекцію, і мені сподобалися кольори, які обрані для цієї колекції, і вирішила приміряти кілька речей, тому що гардероб мені треба оновити. Отака от довга леопардова спідниця, я себе назвала в цьому луці пані Парафіянка. З світшотом непогано виглядає, але, як на мене, вона трохи задовга для мого зросту, і це 100% поліестер, що точно не мій варіант. Ось такий лонгслів кольору фуксії, він на знижках, тому теж взяла його приміряти. Мені подобається, як він виглядає з цією спідницею, і хоча я її не планую купувати, але думаю, що спробую на секонді щось леопардове пошукати. Загалом мені подобається леопардовий принт, в мене вже були речі, я не вважаю його несмаком, і він ніби як цього сезону в моді буде. Взуття би точно мені хотілося якесь леопардове, а краще і взуття, і спідницю. Ну і ще розкажу вам, в чому вдягнута сьогодні. Це кулон з магазину Happy Buddha, і він з латуні. Також кульчики, не пам'ятаю, мені здається, це якісь вінтажні на ярмарку куплені. Шалик – це секонд, світшот – це український бренд Vermi, спідниця секонд. Черевики я колись купувала в магазині Чобіток на вулиці Галицькій, і пальто секонд. Сумка, до речі, з магазину Buy Nino Shop, в який ми якраз і заходили. Ми виходимо з Діа-Діа і прямуємо на вулицю Ференца Ліста, там є шоурум «Своєрідні». Тут продаються українські бренди, і якраз сьогодні в них був pop-up маркет, тобто невеличкий такий маркет місцевих, як я розумію, виробників прикрас переважно, але й одяг був.
І я саме шукала прикраси до весни, тому мені було актуально, я трохи позазирала. Сподобався дворик магазину, дарма що він не надто гламурний, але затишний завдяки цим лампочкам і теплому світлу. З пустими руками я не вийшла, і ось показую вам, яке намисто прикупила. Це моє улюблене поєднання кольорів на теплий сезон. Потроху темніє, і ці вогники, це світло у вікнах зразу роблять затишок. Ну що, це Ліля з майбутнього, і я вам зараз покажу розпаковку того всього, що я купила. Все ж таки у суботу планувала її в суботу ж і зняти, але не склалося. Тому яка різниця? Все одно ви все побачите змонтоване одним відео. І я пропоную розпочати з косметики. Красивенний рожевий пакетик. І що в ньому всередині? Таке важке. По-перше, подарунок дали нам фраголіно. Скоріше за все, його пити буду не я, а чоловік. Далі, що я купила? Це оця нашумівша в інтернеті маска Rated Green Avocado для волосся. Її можна і на корені, і на довжину. Зараз я розкажу ще про одну штуку Rated Green, яку я купила, і після неї я вирішила, що мені її треба спробувати в цієї марки, хоч вона і така розкручена, і, скажімо так, можливо, хайпова більше, ніж працююча, хоча, ну, в мене вже є одне враження від одного продукту, воно дуже класне, тому я вирішила спробувати цю маску, там ще були якісь інші варіанти, але поки що ця. І, власне, штука, про яку я кажу, Energizing Scalp Spray Real Mary. І зараз покажу, як це виглядає всередині. Отака штука. Це пшикати на скальп, і воно має освіжати голову і сприяти росту волосся, наскільки я розумію. Словом, про цю штуку я вам детальніше розкажу в фаворитах 2 місяців, бо я буду знімати таке відео, сподіваюся, воно там через одне відео вийде на каналі, і розкажу вам, поки що скажу, що це друга банка, яку я купила, в мене ще перша не закінчилась, тому я думаю, ви розумієте, що це класна штука. Далі тут у мене вмивачка від Transparent Lab. Цієї фірми я пробувала крем, мені сподобалося, і зараз в мене є ще сироватка на майбутнє від цієї фірми, яку я ще не відкривала. Дуже класна така голографічна упаковка, пакування блискуче. Всередині це все не менш блискуче. Текстура, я так розумію, а-ля пінка чи щось таке, хоча, не знаю, я не пробувала, вирішила віддатися на волю консультантки, попросила порадити щось, тому що я хочу використовувати оці вмивачки з правильним pH, тут pH 5,5, так як має бути.
Бо я не планую використовувати тонік. Тонік зазвичай для чого ми використовуємо? Щоб вирівнювати pH після вмивання. Але для чого мені це, якщо я можу просто вмиватися нормальними вмивачками з нормальним pH для шкіри? І, ну, наразі я докористовую свій тонік, і я якось не бачу в ньому потреби надалі. Хіба що як додаткове очищення, тому не знаю, будемо пробувати без нього. Далі в мене тут лосьйон для тіла з керамідами. Це лосьйон для нижньої частини тіла, тому що для верхньої частини тіла в мене є лосьйон з саліциловою кислотою, який допомагає шкірі відлущувати відмерлі частинки і таким чином трохи менше висипів, зокрема на спині. Але я думаю, я про той лосьйон і про вмивачку, що в мене є вмивачка з серії теж від Q&A, я розкажу у відео з пустими банками, яке, я сподіваюся, теж буде на каналі. І що тут ще? Тут ще в мене тестери. Дали мені тестери санскріну і крему від Dr. Ceuracle. Dr. Ceuracle я люблю сонцезахисти. Санскрін від Purito не пробувала. Буду пробувати. Так, і тут в мене ще є подарунок, який вони мені дали за те, що, як я сказала, в них було день народження. І це такий доволі спірний подарунок, тому що я не дивилася, що вони мені давали, вони сказали тільки, що це контуринг, це палетка для контурінгу. Я така, о, контуринг, ну, може бути. В принципі, я хотіла спробувати, хоча, не знаю, мені здається, що на моєму обличчі контуринг це буде просто розведення бруду. І тут, що тут? Палетка, в палетці консилер, рум'яна, пудра, хайлайтер і скульптор. Але що мене тривожить? Богенія – це типу український бренд, наскільки я розумію, але що мене тривожить, що це made in China. І в Китаї косметика тестується на тваринах. Я не знаю, правда, чи тестується та косметика, яка не для китайського споживання, тому, ну, і я гуглила, і ніби як в інтернеті написано, що Богенія не тестує на тваринах. Тому для мене це ще питання з'ясувати, і якщо все-таки тестує, тоді я цю палетку продам або віддам комусь, сама користуватися не буду, а якщо не тестує, ну то вже відкрию і подивлюся. Наразі вам не можу показати, що там всередині. Це все з того, що було в цьому красивому пакетику. Тут ще така шебуршачка. ASMR момент. Зараз зробимо. Хто потім буде це все пилососити, вгадайте? Я, звичайно. І тут в мене ще пакет від Dia Dia. Все ж таки я взяла оцей лонгслів рожевий.
Малиновий, не знаю. В мене дуже мало, насправді, верхів, от такого типу тоненьких. В мене, як виявилося, три лонгсліви і всі якісь такі там сірий, коричневий, гірчичний. Хотілося чогось яскравого на весну, і загалом, як ви розумієте, це тотал рожевий настрій у мене. Мені хочеться всього рожевого і побільше. Я вирішила йти за цим настроєм. На вулиці мало квітів, поки що їх ще немає. Загалом мало кольорів і хочеться додати цих кольорів вже. Лонслів коштував щось там 400 з чимось гривень. Зараз вам скажу скільки. 474 гривні за знижкою, 40% знижки. Кофта лонслів фуксія. І там ще ви бачили, я міряла сорочку, вона мені сподобалася кольором своїм, але мені здається, таку сорочку можна купити і на секонді. Там вона в магазині коштувала 1200, щось таке, а на секонді можна, я думаю, і за 300 знайти, якщо постаратися. Ну, якщо ні, то, можливо, десь дешевше. Трошечки мені задорого за ту сорочку було. А в тому плані, що вона не була ідеальна для мене, я ще не звикла до фасонів оцих сорочок а-ля чоловічих. Ну, тобто я ношу деякі сорочки такого типу з секонду, але от я не впевнена, що я готова за сорочки такого типу платити повну ціну в магазинах не секонд. Ну, і кепочку я взяла ось цю рожеву. Далі Ліля в включенні з ванни пояснить чому.
Ну, словом, що я взяла і як це виглядає разом з хвостиком, як я це планую носити. Мені здається, що not bad. І мені подобається, що колір кепки співпадає з кольором світшота.
День два. Іду сьогодні на маркет вінтажних речей Тлум і Крам. І так само там будуть лекції про архітектуру, про літературу. Будемо трохи збагачуватися культурно, не тільки щось купувати, але й купувати теж. Погода сьогодні гірша, ніж вчора, ще холодніше. Я поки йду, то вже трохи задубіла, тому сподіваюся, що там всередині буде тепло. Подія буде відбуватися в будинку вчених, там дуже красиво, і це ще плюс до сьогоднішнього дня, до естетичності. Хотілося б зняти у цьому весняному влозі якісь, можливо, квіти, щось весняне, щось яскраве, але поки що сірість навколо. А от і він, будинок вчених. Зараз будемо заходити всередину. Але, звісно, для початку покажу ось цю красу, раптом ви не бачили.
Ось, власне, лекції, про які я казала. Перша про письменників 20-х років, які книги вони писали про українські міста від Анастасії Євдокимової, Богдана Неборак, а друга про сецесію як стиль в архітектурі.
Не вірили, що краса переможе зло, що краса взагалі, ну вона така. Ви вірите в таку? Ну, я не знаю. <laughs> Маю сумніви. Ну, після сецесії почалася одразу, її завершенням стала Перша світова війна, на жаль. І це дуже переключило їх.
А зараз пропоную трохи зануритися в атмосферу самого ярмарку. Я знову ж таки пішла дивитися на прикраси, цього разу на вінтажні, тому що ярмарок вінтажний. І далі не буду вам коментувати, просто покажу красиві кадри, які я встигла зняти. Тут у будинку вчених є червона кімната, яка мені нагадала Twin Peaks. Хто тут фанат Twin Peaks? Так само, як і я. Озвіться в коментарях. Також мені дуже сподобалися на ярмарку не лише прикраси і те, що продавалося, але й стильні люди, які прийшли сюди вдягнуті зі смаком і у вінтаж.
Ні, то вже все кладай.
На першому поверсі більшість товарів це були меблі, посуд, це мене менше цікавило, тому просто зазирнула, що ж там, і зняла кілька кадрів для вас. Ось таким був перший цьогорічний Тлум і Крам, але будуть ще, слідкуйте в них в інстаграмі. Ну що ж, я тільки вийшла з ярмарку, зараз 6 година, я планувала вийти звідти в 5-й. Як ви розумієте, трохи загулялася, але це нічого. Місто трохи мокре, накрапає дощ, і бруківка красиво блистить від цього. Є свої плюси.
Ну що, ввечері Крива Липа трохи ліпше, ніж зранку, чи то пак вдень. Вогники вирішують все. І Blue Hour, коли небо ще не темне, вживу сіре, але на відео вже синє. Цей контраст. Я колись робила тут фото, я вам додам, думаю, у цьому провулку, і воно за кольорами було як вангогівська картина «Нічне кафе», чи якось так, не пам'ятаю точно. Всі ці вогники і синява. Я була на ярмарку 4,5 години і зголодніла, тому вирішила перекусити в одному з улюблених закладів Black Honey в Кривій Липі. Я люблю цей столик, тому що тут велике дзеркало, і можу вам показати свій сьогоднішній лук, жилетку, яку я сама в'язала, брошка віконце, куплена в львівському магазині «Щось цікаве», і дві пташечки, які я колись привезла зі Словаччини. Це от ідея, що пташечки сидять біля вікна. Також тут у мене холдер для телефону, який я в'язала і який, до речі, можна в мене замовити. Дуже зручно, що можна сховати телефон швидко і швидко його дістати. Для ярмарку, де я багато знімала, це якраз супер. За що я люблю зараз Black Honey, це за те, що в них є в меню яворівський пиріг. Він у Львові був, мені здається, в одному місці раніше, потім зник звідти. І я насправді його спробувала вперше минулого чи позаминулого року. Це така супер львівська страва, це пиріг з гречкою, не знаю, що там ще, у мене тут гречка і заправка з глив. І я не фанат гречки, але цей пиріг мені дуже подобається саме от поєднанням гречка плюс тісто. Ну і покажу вам, що купила на ярмарку, а саме ось ці кульчики. І це така оптична ілюзія, тому що коли я їх купувала, я бачила не хрестик, а бачила, що це квадратики, що це таке от, такий візерунок, як в мене на сорочці, або є ще такі бабусині квадрати в'язані. І що ще я принесла з ярмарку, абсолютно неочікувано для мене, це книгу Володимира Винниченка «Карпати Мефістофель». Я її виграла на літературній лекції. Там дівчата просили ставити запитання, і за найцікавіше запитання був такий от приз. І я запитала книги, якого письменника про яке місто дівчатам бракує, що би вони хотіли побачити, хоча це, звичайно, мрії, які вже не здійсняться, на жаль. І, власне, ось вирішила одразу в кав'ярні і почати читання цієї книги. Я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що ви приємно провели зі мною час. Якщо це так, то пишіть коментарі, лайкайте це відео. До нових зустрічей, бувайте!